Наступна пісня, вона трішки серйозніша. Тут, знаєте, такий зміст. Так як колись ірод вбивав новонароджених дітей, так і сьогодні є дуже багато вбивств. І пісня, яка називається, пісня, яку я буду співати, вона називається Ненароджене дитяко. Матусенько, спасибі, за ручки ти маленькі, якби ж ти тільки чула, як стукає серденько, Якби ж ти тільки бачила ці очки голубі. Матусенько, спасибі, спасибі, лиш тобі, тебе моя рідненька, я хочу обіняти, а потім ніжно-ніжно щічку цілувати. Тебе любить, я буду, ти у мене найкраща. Я дякую, рідненька, за все майбутнє щастя, я так хочу до тебе на ручки моя мама, та я іще маленька, мені на ручки рано, на світ завлюся скоро. Ще зовсім-зовсім трішки. О що це, мамо рідна, мені ламає ніжки. Матусю мені страшно. Рідненька, я боюся, та я буду чинненька, я Богу помолюся. Матусю моє серце вже ледве ледве б'ється, чому не розумієш? Життя раз дається. Чому ти так зі мною Де ж я заслужила? Чому моя рідненька, чому мене ти вбила? За роки незалежності України було зроблено приблизно 30 мільйонів абортів. Кожної години в нашій країні від абортів гине приблизно 60 дітей. Кожну хвилину гине одна дитина. Колись люди вважали, що новонароджені діти, вони вчаться посміхатися і радіти, копіюючи своїх батьків. Але на даний час вченим доведено, що ще коли маленька дитина знаходиться в утробі мами, вона вже там може посміхатися і радіти. Якщо ти небайдужий до цього беззаконня, яке відбувається в нашій країні, ти можеш допомогти його припинити. Чуючи цю інформацію, яку ти почув сьогодні, ти можеш врятувати життя малої дитини від мами, яка хотіла її вбити. Все прийди, всі спаси, аборти дітей ти припини. Дякую.